Про події війни говорить СтратКом. Російська армія продовжує терор проти цивільних. Троє людей загинули і 19 дістали поранення у Сумській області внаслідок прямого удару безпілотником по пасажирському автобусу. Як повідомив голова обласної адміністрації, цей автобус неодноразово потрапляв під російські обстріли, але без трагічних наслідків. У Києві у ніч проти понеділка через удар по житловій багатоповерхівці поранено восьмеро людей, серед них дитина. У Херсонській області через дрони та артилерійські обстріли поранення дістали п'ятеро людей. У Кропивницькому пошкоджено будівлі філармонії, університету та підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на понеділок противник атакував 331 засобом повітряного нападу. З них ворог застосував 3 балістичні, 4 крилаті ракети, а також 324 безпілотники різних типів. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила 309 ударних безпілотників та 2 крилатих ракети. Дві аеробалістичні ракети Х-47М2 не досягли цілей. Зафіксовано влучання двох ракет різних типів і 15 ударних безпілотників у трьох локаціях, а також падіння збитих уламків у кількох місцях. Основний напрямок удару – Старокостянтинів, що на Хмельниччині. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 158 бойових зіткнень. Це на 5 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 57 штурмів агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 18 разів, на Торецькому – 12. Найменше противник намагався атакувати на Краматорському напрямку, там зафіксовано одне боєзіткнення. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках ворог наступальних дій не проводив. У неділю загарбники завдали 86 авіаційних ударів, скинули 132 керовані авіаційні бомби. Крім цього, росіяни залучили для ураження 4413 дронів «Камікадзе» та здійснили 5960 артилерійських обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах, зокрема 85 із реактивних систем залпового вогню. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 8 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки ворога, одну гармату та одну радіолокаційну станцію противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1000 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 танки, одну бойову броньовану машину, 4 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, 235 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 103 одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Підрозділи Сил оборони України звільнили від російських загарбників село Кіндратівка Сумської області. Відповідне відео оприлюднили у соціальних мережах Збройних сил України. Як ідеться у повідомленні, військовими частинами та підрозділами Сил оборони України, які входять до складу сил і засобів угруповання військ Курськ, а також силами та засобами старшого начальника звільнено населений пункт Кіндратівка Сумської області. Станом на зараз у звільненому населеному пункті тривають стабілізаційні заходи. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України повідомили, що у ніч на 26 липня на аеродромі Армавір Краснодарського краю знищено навчально-бойовий винищувач Збройних сил Росії Су-27УБ. На відеокадрах видно, як горить літак. Аеродром Армавір та літаки на ньому використовуються переважно для навчання курсантів Краснодарського авіаційного училища. Як зазначають у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України, спротив кремлівського режиму всередині Росії зростає, а кожен злочин проти українського народу матиме належну відплату. Україна ініціює зупинення участі у договорі про звичайні збройні сили в Європі. Про це повідомило Міністерство закордонних справ України за результатами наради керівників закордонних дипломатичних установ. У МЗС зауважили, що призупинення дії договору є логічним продовженням виходу України з Оттавської конвенції. Нагадаємо, що договір про звичайні збройні сили в Європі ратифікований Україною у 1992 році і передбачає контроль кількості озброєння для країн НАТО та Варшавського договору. Метою було уникнення переваги однієї з сторін у разі повномасштабної війни. У липні цього року Україна ухвалила рішення про вихід із Конвенції про заборону застосування, накопичення запасів, виробництва і передачі протипіхотних мін та про їхнє знищення. Ці кроки спрямовані на скасування юридичних обмежень та посилення обороноздатності України. 28 липня в Україні – день вшанування пам'яті захисників та захисниць, учасників добровольчих формувань та цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули в полоні. Як підкреслив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, системні злочини проти полонених стали частиною воєнної практики країни-агресора. Оленівка, тортури струмом у полоні, сексуальне насильство, неналежне харчування, відсутність медичної допомоги і зв'язку з рідними – це не винятки, а ланки цілеспрямованої політики. Росія порушує Женевські конвенції, Конвенцію ООН проти катувань, Римський статут Міжнародного кримінального суду, основи гуманістичної традиції. Головнокомандувач ЗСУ закликав міжнародні інституції реагувати на воєнні злочини, оскільки маємо справу з організованою системою знущань над українськими полоненими. Збройні сили України вдячні всім, хто не дає замовчати трагедії полонених, а держава робить усе можливе, щоб повернути кожного воїна.
Три людини загинули та ще четверо постраждали внаслідок російського ракетного удару по місту Кам'янське, що на Дніпропетровщині. Як повідомив голова обласної адміністрації, пошкоджено медзаклади, пологовий будинок та відділення міської лікарні. Також окупанти обстрілювали кабами і FPV-дронами інший район Дніпропетровщини. Одна людина загинула та ще двоє постраждалих. Під час гасіння пожежі ворог цілеспрямовано вдарив повторно по рятувальниках. Внаслідок атаки пошкоджено пожежно-рятувальний автомобіль. 17 людей загинули та ще 42 дістали поранення внаслідок російського удару по виправній колонії у Запорізькій області. У ніч проти вівторка ворог атакував чотирма керованими авіаційними бомбами, повідомили у Державній кримінально-виконавчій службі. Зруйнована виправна колонія та приватні будинки поруч. Президент України зазначив, що за одну добу російська армія вбила в Україні 22 людини. Під ударами були 73 українських міст і сіл. Це було зроблено після заяви США, що Росія повинна закінчити цю війну і перейти до дипломатії. Усе це свідчить, що Москва заслуговує на справедливий та дієвий санкційний тиск. Їх треба примусити до припинення вбивств і миру, підкреслив глава держави. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на вівторок противник атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також 37 ударними безпілотниками та дронами-імітаторами різних типів. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила 32 ударних безпілотники типу «Шахед» та інших типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання двох ракет та п'яти безпілотників у трьох локаціях, а також падіння збитих уламків у двох місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 172 бойових зіткнення. Це на 14 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 57 штурмів агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 32 рази, на Новопавлівському – 17. Найменше противник намагався атакувати на Краматорському та Оріхівському напрямках. Там зафіксовано по одному боєзіткненню. На Гуляйпільському напрямку ворог наступальних дій не проводив. У понеділок противник завдав 90 авіаударів, скинув 149 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 5922 обстріли, зокрема 61 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 3859 дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки ворога, 2 пункти управління, один склад боєприпасів та 2 артилерійських засоби противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1050 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 39 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 192 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети та 91 одиницю автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Головне управління розвідки Міністерства оборони України продемонструвало архівні кадри, як спецпризначенці управління уперше застосували FPV-дрони у відкритому морі. За повідомленням ГУР МО, це сталося 11 вересня 2024 року під час рейду біля узбережжя Криму. Бійці одного з підрозділів завдяки цьому компоненту операції змогли придушити вогневі засоби противника на газовидобувній платформі Петро Годованець у Чорному морі. Окупанти зазнали втрат серед особового складу і техніки. Служба безпеки України запобігла замовному вбивству командира 108-го окремого батальйону Збройних сил України «Вовки да Вінчі» Сергія Філімонова. Як повідомляє Служба безпеки України, для вчинення злочину російська ФСБ завербувала жителя Дніпропетровщини під виглядом роботи на СБУ. Учасник АТО з Кам'янського був упевнений, що за дорученням СБУ має знешкодити коригувальника, котрий працює на Росію, а не українського військового командира. Агентурні операції під чужим прапором – це досить нова тактика російської спецслужби. Тому у разі отримання підозрілої повістки або контактів із невідомими особами, які представляються працівниками СБУ, негайно повідомляйте про це на гарячу лінію СБУ.
Представники СБУ не наймають людей на роботу по телефону, не пропонують вчиняти протиправні дії та у жодному разі не ставлять будь-яких сумнівних завдань. Служба безпеки діє винятково у межах чинного законодавства України.
45 керівникам слідчих ізоляторів і колоній у Росії та на тимчасово окупованих територіях України повідомили про підозри за злочини проти військових та цивільних українців, які перебували в полоні. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора, який розслідує воєнні злочини Росії. За результатами слідства понад 11 тисяч осіб були незаконно утримувані в місцях несвободи. Визнані потерпілими понад 5 тисяч військових та понад 5,5 тисяч цивільних. Затриманих систематично катували, били, піддавали електрошоку, застосовували службових собак, душили, підвішували, імітували страту, вдавались до сексуального насильства. Зафіксовані випадки спричинення каліцтв, опіків та психологічного знущання. Ці злочини є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права, Женевських конвенцій і всіх норм людяності. Вони не мають терміну давності. Розслідування триває. Кожен кат відповідатиме за законом, наголосили в Офісі генпрокурора. Президент України підписав закон про проходження військової служби за контрактом особами, які досягли граничного віку перебування на військовій службі. Це підтверджує картка закону на сайті парламенту. Громадяни України, які досягли віку 60 років, але готові служити далі за станом здоров'я, можуть укласти контракт на військову службу. Для цього також потрібна письмова згода командира військової частини. Для призначення на офіцерську посаду необхідна згода Генерального штабу Збройних сил України. Термін контракту становить 1 рік з можливістю продовження.
Сухопутні війська, сили територіальної оборони та десантно-штурмові війська є лідерами у Збройних силах України з використання електронних рапортів у застосунку «Армія Плюс». Про це повідомляє Міністерство оборони України. Зокрема, сухопутні війська опрацювали понад 160 тисяч рапортів, сили територіальної оборони – майже 40 тисяч, десантно-штурмові війська – 36 тисяч. Загалом за 11 місяців роботи застосунку «Армія Плюс» було опрацьовано 680 тисяч рапортів. Найпопулярніші з них – оздоровчі, річна відпустка та зміна місця служби. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.